Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Тоци нарешті закінчились. До нас прийшли шейпшифтери і сподіваємось, цікавий контент. Як мінімум, сьогодні щось новеньке. Один з десяти героїв або ікон на вибір. Всіх, окрім базових, які були релізнуті в цій грі. Team of the Year можуть впасти, Dream Chaser можуть впасти, Immortal також можуть впасти. А отже, ми вирішили з Ютубом зібратися в суботу, трошки це діло покрутити. Тому гарної вам кави, сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатись на канал. І я першим іду під запис на дно корабля. А якщо хочете знати, що це неправда, приходьте до нас обов'язково на Twitch. Всі посилання в описі. Я поїхав, давайте. Магія трикутника Ван Дайка. Here we go. І Емплой готовий побачити свого ер дев'ять. Я поняв, блядь, окей. Магія трикутника, я натиснув хрестик, я безер. Here we go. Ярік, з цього моменту можна нарізати, почати. Єро, Кейхіл, К'ювел, Ван Бастен, Замброта, Кін, Недвед і Джулі. Я поняв. Я поняв. Я поняв. <laughs> Який я безер. Мій ер дев'ять. Мій ер дев'ять це Ван Бастен. О, Матеус. А, але це Бейбік. Віалі, боже, ти трикутником. Який мусор, боже. А що це таке? Тут і бейбіки падають всі, але один з десяти. Це цікаво, один з десяти. HISTORICAL Anchor Player Pick. Марсель Десаї. А хто тут взагалі з класних карт? Бікстантлі Зерзо. Дивіться, це можна сприймати, як в тому числі пік під якісь еволюції, якісь рідкісні карти залутати. Проблема, що тут ці бейбі імортали падають, замброти всілякі. Ангер, Дзола. Якщо б без бейбіків, було б взагалі пушка. Сандро Дель П'єро. Сміт. Поки виглядає як пасоси всі. Сол Кемпбелл. До речі, Сол Кемпбелл під еволюції колись коштував просто неймовірні гроші. Напевно, Десаї або Ангерер дублікат, де? Є, нова ставочка. Пане Хаслер, ми в тебе. Все, спроба номер три. Шакабали залітають. Let's go. чотириста плюс карта. Тим часом Хав'єр Маскерано. Лотер Матеус. Дзанетті. Аль-Джабер. Є Емільчик. Бачу, привіт. Джо Коул, Кеслер. І Стів Макманаман. Ну, поки три глянули, три full стіни, якщо чесно. М-м, але зараз йому тут насипе. Насипе. О, Лоран Блан, слухай. І він під еволюцію підійде. От хоча б такі карти б кидало, було б вже непогано. Блан — це норма. Коли він підійде в еволюцію, щоб йому пейсу накинути, це буде біс-захисник. Окей, бі- біч вибір. Поїхали.
Ще один. п'ятсот сорок вісім монет людини. E A. Він, можливо, докупляв fodder на цей пік. Давай, не перетруси. Була наче, не знаю, друж, зараз точно немає. Можна трикутником, як варіант. Або як? Або так. Шотік, привіт. Він теж тут падає. А тут всі, окрім базових, да, падають, напевно. Все, що можна, окрім базових. A C D C це ж будеш перший special ікони, да? Тім Кейхіл. А, так це тут Яп Стам може впасти, да? Пу-пу-пу в кожному піку, бляха. Сандро Неста. Привіт, Федь Куриляк, потрошки, як в тебе? Вейн Руні, Аль-Джабер, Демсі, Ultimate Succession і Ангерер дев'яносто п'ять. Ну, чесно кажучи, такий собі пік. Бу- бувало і краще. Він бере Демсі. Роналдо Вієра. Я поняв. І Вієра, і Роналдо тут падає. Зараз буде тобі, давай. Буде і Роналдо, і Вієра. Ми готові. Ван Дайк дивиться одним оком. Ярі Літманін, дивись. Екс-легенда, диви, Дель П'єро, старт дуже гарний. Сміт, але це лише поки одна карта. Вейн Руні. Тім Ховард. Ангерер. Ми йдемо вниз, а не догори. Змінюй напрямок руху. Якщо ти хочеш R дев'ять або Віру, треба щось робити. Рікі Кака, а що це за карта? Я навіть не пам'ятаю цю його карту. А це Ultimate Succession? Та бери Кака Succession, ти що? Він, він рідкісний. Я жодного разу цю карту не бачив в складах суперників. Тим часом десять героїв. Де десять бічів, з яких треба обрати одного. Але поки обирати. О, Тюрам, нічого собі! Привіт! Ого! Ого! Непогано! Неочікувано і непогано. Франко Барезі Ultimate Succession. А є хтось з Ultimate Succession нормальна якась ікона? Ліліам Тюрам. І ще й гачок на нього лізе з нового сезону. Другий, він зібрав два. R десять Мальдіні, ага. Маркізіо, слухай, FUT Birthday Маркізіо непогано, до речі. Але на нього С Б Ч вийде. Але С Б Ч буде мусор на форварді. Компані це за під еволюції. Рікельме. Карлітос Пуйоль і Вейн Руні. О, я б Маркізіо обрав, напевно, або Компані. Ну, ці два піки вже не так погано. Так, черговий HISTORICAL pick. Вільям, Санжерар, Чаві, Блан, Замбротта, Сміт. Це пасос. Тут fodder я брав. Так, давай, Роналдо Віра, поїхали. Мірон. Here we go.
Я собі, напевно, відкрию цей пік і на собі запишу прев'ю, бо в мене пік є. І собі зловлю ер десять, ер дев'ять теж. Маскерано, Матеус, Джан Франко Дзола, Шелін, Рівалдо, Дрімче, цей Дрімчезер, Вінтер, перепрошую. До речі, дуже гарний потенціал має під еволюцію. Проблема playstyle, другий акробатика, але дев'яносто дев'ята фізика. Слухай, Роббі Кін непогано. Окрім жартів, Роббі Кіна бери. Роббі Кін не має кращу карту. Подивись, базовий дев'яносто другий pace, треті удари, третя дрібла і класні два плейстайли. Він під еволюції може бути бістом. Low driven йому якийсь і ще якийсь playstyle. Поїхали. Наступний пік, один з десяти. Нванкво Кану, Кін, Сандро Неста. Він іде один перший, один другий, перший, другий, перший, другий. В нього є стратегія. В нього є стратегія. До речі, пу-пу-пу постійно та ж там другий, третій слот. Джо Кол. Як... Мене тільки чотири дня не було, як Мбаппе. По-по-по. Одразу видно, хто не дивиться відео. Лоран Блан, Вейн Руні, Аль Джабер і Джан Франко Дзола. А це поки найгірший, напевно, з тих, що ми побачили, бо тут навіть Ангерер не було. І в нас тим часом Франко Барезі найкраща опція в одному з десяти біч-пакетиків. Цей пакетик мав теж вийти дев'ятнадцятого вересня. В цей день нічого нормального не виходить. Чому б ні? Я Літванін. Не треба, це просто наша робота. Я розумію. Сказав Алекс з обличчям Брюса Уілліса, коли він врятував черговий раз світ. Джан Франко Дзола, Стіві Макманаман. Я хочу звідси Бенгера побачити. А, ми бачили, ми бачили Тюрама. Ми побачили вже Тюрама. О, Рауль Гонсалес Бланко. Слухай, з цього піку гарно. І він теж під плейстайли лізе, під еволюції, можливо. А лізе цей Рауль в нову Ево? На нападника. Слухайте, він інста його пікає. Тепер спроба номер два. Джан Франко Дзола знов. Бачите, пу-пу-пу тільки другий, третій слот. Майбой, Стіві Джі, Хенрік Ларсон, Сміт дев'яносто і трикутником. Клаудіо Маркізіо, Ангерер, Лоран Блан. Ну тут або Фодор, або Маркізіо під майбутнє, або Джерарда під майбутнє, до речі, да. Давай, один з десяти. Бажаємо успіхів, пане Тімон. Один твій пік буде Тімон, інший буде Пумба. З якого насипе, чат? Хто вам більше подобався, Тімон чи Пумба? Чи дві легенди? Ого, Совєнтій. Реально? Ultimate карти просто в дупі.
Альфарет вмерли, да? Які саме? Вони ще впали? У мене трошки залишилось. Стів Джерард, Пумба, дві легенди, Пумба. Ні, ну Пумба прикольний. Пумба, бо він має пузо і більше. <laughs> Лоран Блан і пу-пу-пу. Ну, перший пік поки виглядає як стіна. У мене ще пік. Іду, папіс, добре. Іду. Тепер другий пік. Перший в нас був Тімон, тепер Пумба. Тімон не вийшов в нас гарним. Давайте на Пумбу глянемо. Лоран Блан. Аль-Джабер. Джан Франко Дзола. Лотер Матеус. Фігня. Вейн Руні. Пол Сколс. Дзамброта і Недвед. Ясно. Фігня. Шакірі сто двадцять вісім на П С. Ого. Так, пане Папіс зібрав свій д- один з десяти. Вейн Руні дев'яносто третій, це вже краще, ніж Вейн Руні дев'яносто перший. Ріо Фердінанд, але він в нього є. Як в тебе може бути Ріо Фердінанд? Блін, це був би під еволюції непоганий дуже дроп. Питання, скільки він коштує, Ріо? Маркізіо, Джан Франко Дзола. Вейн Руні вісімдесят дев'ятий. Франко Барезі Ultimate Succession. Угу, Лоран Блан, я поняв. Біслі дев'яносто другий. Джо Коль дев'яносто другий. Окампос вісімдесят восьмий і Франческолі дев'яносто другий. Тут або Франческолі, або Кол, і, можливо, в якусь Ево залетить. До речі, зараз є Ево на ЦАПа, і вона халявна. Пане Дніпро. Тім Ховард. Сміт. Сандро Дель П'єро. Павло Недвед. Едвін Ван дер Сар. Але він в еволюцію не лізе, бо воротарів не можна еволюціонувати. І це ще той ей сі ді сі. А як це? Такого б собі хотів чи ні? Тобі будь-який Ван дер Сар залетить? Чи ти хочеш тільки нового? І Джанфранко Дзола. Ну, я не знаю, тут такий собі пік, рейтингу навіть немає. Дель П'єро я б, напевно, взяв, та й все. Да, погоджусь. Овайран, до речі. Маркізіо, Біслі, Кампос, Хаджі і Ховард. Слухай, ну тобі Овайрана в склад шакалів нормально було. Це ж шакал знатний. Але він бере Маркізіо. Спроба номер два. Сір Кенні Далгліш, бейбік, але він в нього є. Шейлін, Ді Наталія, Кордоба і Абілі дев'яносто третя. Блін. Ну, напевно, я б тут взяв цього. Скажи мені, я скажу. Цей Ді Наталі, подивись на його базові стати. Так, оу, нічого собі! Я хотів сказати наступний тут Давід Жіноля дев'яносто четвертого рейтингу. Оце бенгери, яких ми тут хочемо бачити. Він же, по-моєму, в Ево залітає в ту, яка вийшла зараз за п'ятсот ка. І він там один з найкращих опцій.
Оце непогано! Оце дуже непогано! Ля. Гаррі Лі... Лінекер. Дзамброта. Вау. Це перемога, це гарно. Гарно, гарно. Вітаю, Лосієнто, ти вистраждав. Пане архітектору, спрацювало, ми в тебе. Давай, один з десяти. Поїхали. Пане архітекторе, це в нас дебют. чотири два чотири. Завжди, як це, ніколи не розумію, як люди грають цією схемою, але хтось каже, їм весело, фанитись можна. Так, Макманаман, Маркізіо, Дзанетті, Руні. Поки виглядає погано, п'ять відкрили погано. Тім Кейхіл. Та я б хотів подивитись, Толя. <laughs> Стіві Джі. Це ж мій особистий шакалячий інстинкт. Лаудруп. Ну фігня поки, Стіві Джі найкращий. І пробрався таки в четвертий слот. На, і такий собі дебют. Ну, типу, ми бачили гірші піки, але бачили і краще. О, він трикутником. Сасіч, Овайран, Раш, Кейхіл, К'ювел і Бар. Слухайте, це якийсь особливо поганий пік. Так, Дзамброта, Лоран Блан. Слухай, поки одні ікони. Ага, я поняв. І К'юел. Одні ікони. Я думав, а раптом там ер дев'ять якийсь дропнеться. Дзанетті. Бомпастор Ultimate Succession. Ну тут Стіві Джі або Дель П'єро. Барезі Ultimate Succession. Слухай, мені здається, тут може щось гарне випасти. Бо Барезі, Карвалю рідкісні карти. От я чомусь, коли бачу такі рідкісні карти, є надія, що це буде заряжений пік. Алонсо ми вперше побачили. Джо Кол не часто падає. Єй, дайте гарного сюди біста. Дякую, Клін Демпсі вісімдесят сьомий. Бляха, Дель П'єро, і лише два вікна залишилось. А Білі дев'яносто третя, та ну ні. Ей, Хенрік Ларсон, блін. Анджерер дев'яносто перша, Кейхіл, фігня поки. О, Луїш Фіго, перше побачили його сьогодні. Єблан вісімдесят дев'ятий. Тім Ховард. Джан Франко Дзола і Карлітос Пуяль. Е, фігня. Бекенбауер випав. Я не знаю, де ви це ловите. Ось дивись. От дроп нормальної людини. Стів Макманаман, Хав'єр Дзанетті Бейбі, е, Рой Кін, Ману Піті. До речі, Ману Піті це ще плюс-мінус непогано. Лоран Блан, Бейбі версія. Аль-Джабер, старша версія. Павло Недвід, Бейбі версія, бо немає старшої. Біслі, Бейбі версія. Ешлі Кол, вісімдесят восьмий і Сміт Келлі дев'яносто перший. Оце я розумію. А коли ви пишете, що вам випав Бекенбауер, Роналдо і таке інше, кидайте мені SharePlay, щоб я зміг це побачити. Знов дивись, ще один пік відкриває нормальна людина. Сір Кенні Далгліш, Бомпастор, Маскерано, Лоран Блан, Біслі, Дзамброта, Марсель Десаї. О, Джанлуїджі Буфон, до речі, було б непогано. І Відіч. Це ще й непогано, але він в нього є. Ну ти поняв. Але ер дев'ять тут не пахне. Паклак Пупупупович. Вейн Руні. Ну тут, напевно, Смолярик буде найкращою картою. Да, Смолярик треба брати. Давай, друже, один з десяти, поїхали. Рой Кін, Руй Кошта, дуже рідкісна карта. Гаттузо, Ангерер, дві Ангерер, Ховард, Джулі. Бляха, насипало рідкісних карток, але цього разу це так не працює. Руй Кошту в склад Мілану, да? До речі, на Руя Кошта там є потужні еволюції. Друзі, наступний пік, один з десяти. Historical Anchor, Anchor, Anchor Pack. Кліп хтось зробив. Боже, вам ото або кліпи робити. Я з вами по душах, а вам ото або кліпи робити. Що ви за монтажори? Бомпастор, Сольск'яєр, Лінекер. Маленький це років тридцять. <laughs> Ні, в тридцять це було б смішно. О, Джанлуїджі Буфон, якого в нього не було. Це непогано. Ангерер, подивіться, в нього всі baby імортали. Тупо всі. Вони Літманін просто тому, що всі baby імортали вже закінчились. А, ні, я перепрошую, був ще Павло Недвед. Боже, він зібрав всіх baby іморталів. Я такого легендарного піку ще не бачив. І, і більше жодної ікони, тільки baby імортали. А ні, Ешлі Кол. <laughs> Боже, яка стіна. З грудня граю, то вже на собі до нас перемог. З після чотирнадцяти фіфіці перша Толяс. Цікаво, молодець. одинадцять перемог — це дуже гарний результат. Давай, here we go. Вандерсар, E A, нам потрібен Вандерсар. Вейн Руні. Ангерер. Біслі. Ну, якщо впаде Вандерсар зараз, після того, як він не впав за всі піки, які були, дев'яносто три плюс, я завалю лице прям. Прям сильно завалю лице. Привіт, Анубіс Бодя. Мальдіні Ultimate Succession. Але він йому не потрібен, він би його розміняв просто легко на Вандерсара. Але слушай, в Мальдіні ти можеш потім в еволюцію запхати. Ван Бастен! Це було так близько! Марко Ван Бастен, це ж майже Вандерсар! Блін! Як близько! І Ларсон! Вау! Пане Чижик, бажаємо тобі успіхів.
Лотар Матеус. Хав'єр Занетті. О, Гарет Бейл Бейбік. До речі, це той Бейбік, якого ми вперше побачили. Він в мене валяється в клубі, я не знаю навіть, чи він підходить під якісь еволюції, я його не робив. Треба буде йому хоча б фулбека плюс-плюс дати за сезон, чи що. Сміт, Недвед, Лемпард і Кол, ну фігня. О, Кінг перший. Блін, хотів сказати, може бути щось цікаве, але падає далі фігня одна. Я поняв. Я поняв. Де ці всі ер десять, блін, з чатику Телеграма і ер дев'ять, де? Вже три години стріма, і я просто втомлююсь, щоб ще й грати матчі. Ей, Еусебіо Жаїрзіньо, Толя, ти охренів! Як це можливо? Тоті карти тут теж падають! Тоті, Еусебіо і Джей-Зі! Прям піспіль один за одним! Давай, дочекався! Дочекався! Пане Кабан, давай вже не сьогодні. О, трикутникам! Люсіо! Дочекався ж сюди! Чому ти, а не я? Ну як? Але Люсіо, це дуже гарно! Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. До речі, класні реально паки, як з'ясувалося. І пік цей, можливо, не супер козирний, але ми побачили бенгерів. Ми побачили бенгерів в Телеграмі, і це як мінімум фаново. Тому пишіть в коментарях, кого ви зловили. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па. Все, Возі, привіт від мене. Дякую вам за стрім. Величезне. Міксана, дякую за follow. Радий, що до тебе норм партнер зайшов для підтримки, тікаю банери каже стрім. Дякую, Олдапачі, дякую. Ну, і як завжди, можна зайти і щось собі побачити.